Є дороги, що видаються чоловікові бути праведними, а кінець їх веде у смерть, каже мудрець. Що ж тоді говорити про дороги, на які чоловік стає, не приглянувшись навіть тому, що видається? А такою є дорога, на яку чоловік без уваги і необдумано ступає. Є положення в житті, в яких і думаючи, і шукаючи, і з порадою наймудріших людей ще не знаємо, що робити. І тоді не залишається нічого іншого, як очі наші підносити до неба, до Бога.